Всім привіт! Сьогодні я вирішив почати знімати відео, в якому я планую прочитати дві книги. Це дві новинки, які з'явилися у мене на полиці. І я одразу захотів їх прочитати і поділитися з вами своїми враженнями. Перша книга – це Альдо Андреа Кассі, називається «Убити тирана» від видавництва Анети Антоненко. Якщо ви дивилися мої відео, то ви знаєте, я практично не читаю нехудожню літературу, тому це дуже незвичний вибір книги для мене, але вона дуже мене зацікавила, звичайно, своєю назвою і анотацією. Книгу я почав читати ще вчора. Я зараз на шістдесят шостій сторінці, ось це стільки. У мене така досить осіння закладинка. Хоч вона абсолютно не підходить до книги, але до мого настрою вона підходить. Ця книга про тиранію, про е, тиранів, про те, як вони з'явилися, як вони прийшли до влади і е, як намагаються їх усунути. Е, книга, як тут на обкладинці сказано, «Історія тираноборства від Цезаря до Каддафі». Я е, прочитав уже частину книги, яка розповідає про Цезаря і про те, що привело до його смерті, і е, наслідки, які е, були після його смерті. Взагалі, е, книга, хоч вона невелика, всього на сто вісімдесят сторінок, але е, п'ятдесят сторінок займають примітки, тому е, тут всього сто тридцять сторінок е, основного тексту. Книга невелика, я думаю, що завтра я її дочитаю. Е, тому що планую сьогодні ще вечором трошки почитати. І вже вона мені йде легко, але спочатку е, вона мені, чесно, здалася трохи заскладною, ну, особисто для мене, тому що я не звик до нехудожньої літератури, вже роками її не читаю. Хочу знову читати трохи більше нехудожньої літератури, але все ж я так сильно люблю художню літературу, вона приносить мені задоволення. І е, я зрозумів, що ну, ще раніше, читаючи нехудожню літературу, часто автори розтягають якусь тему на двісті сторінок, коли її можна вмістити в сторінок двадцять, і мені просто не цікаво читати Так багато зайвої інформації. Я дуже хвилювався, беручи цю книгу, і мене дуже порадувало те, що вона мені подобається. Мені цікаво все, що відбувається тут. Мені е, текст хоч спочатку здавався трохи заскладним, але я до нього швидко звик. Я прочитав про стародавню Грецію, про те, як взагалі з'явилося слово «тиран», про те, як з'явилися перші тираноборці. Про стародавню Грецію була перша частина. Друга частина називається «Убивство за римським правом». Це про Цезара. Тут навіть є про Клеопатру, яка, можна сказати, теж повпливала на смерть Цезаря. Я цього не знаю, мені було дуже цікаво це дізнатися. Найбільше, звичайно, мене цікавить сьогодення. Тут має бути в п'ятому розділі, зараз я читаю четвертий. П'ятий розділ називається «Риторика та занепад тираноборства. Сучасна доба». Позаду на обкладинці сказано, що поданий у книзі аналіз простежує тему тиранії та тираноборства від античності до дві тисячі двадцять першого року, залишаючи останні сторінки під знаком питання. В останньому розділі ми бачимо деякі знайомі з новинних стрічок імена: Путін, Сі Цзіньпін, Ердоган, Орбан, Кім Чен Ин. Самим фактом свого існування сьогоднішні тирани породжують завтрашніх тираноборців. У дві тисячі двадцять першому році автор не знав, що українцям доведеться виступити тираноборцями не тільки окремо взятого тирана, а й цілої імперії, вибудованої на тиранічній владі. Чому? Бо з тиранами так буде завжди. Ще я, звичайно, захотів цю книгу прочитати через те, що вона є дуже актуальною в наш час. Я ось сьогодні трохи почитаю, а дочитаю, я думаю, скоріше за все, вже її завтра, і розповім про загальні свої враження. Все ж мене найбільше цікавить частина з сучасністю, сьогоденням. Те, що я е, краще розумію, тому що так як я в історії не дуже сильний, хоча навіть зважаючи на те, що я, ну, можливо, погано знаю, ну, неможливо, а точно погано знаю історію, то е, там все автор подає досить зрозуміло, хто є хто. І е, мені спочатку було складно, але потім я втягнувся і мені е, почало навіть дуже подобатися. І ще одна книга теж від видавництва Анети Антоненко, яку я планую прочитати в цьому відео, це е, Жорж Батай «Історія ока». Е, ця книга дуже суперечлива, вона дуже маленька, до речі. Тут всього шістдесят дев'ять сторінок. Давайте я просто зачитаю анотацію. «Історія ока» – це короткий роман Жоржа Батая, вперше опублікований підпільно в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році під псевдонімом Лорд Ош. Цей твір описує сексуальний досвід двох підлітків і розвиток їхнього збоченого ставлення до життя. До смерті Батая твір видали тричі, і всі три видання зазнали переслідувань з боку французької та іспанської влади.
Доля тексту була складна і суперечлива. Навіть у наш час, майже сто років по тому, лунають звинувачення у розпусності цього твору. Саме цією своєю суперечливістю ця книга мене зацікавила, тому що, ну, якщо ви дивилися мої попередні відео, то ви знаєте, я люблю щось таке дуже дивне, щось, що е, змушує тебе задуматися, навіть обговорити деякі теми, щось, можливо, е, деколи гидке. Чомусь мені подобається читати ось книги, які викликають у мене такі е, дивні, суперечливі, навіть відразливі емоції. Не знаю, звідки я собі взяв, що ця книга має мені сподобатися. Я жодного відгуку на неї не дивився і не чув. Це теж відносно новинка, вона вийшла не так давно. Мене попередили, що це має бути щось дуже специфічне, що, можливо, не кожному сподобається, але все ж я чомусь думаю, що це буде прямо те, що я хочу. Ось, і обкладинка дуже дивна, і я навіть не знаю, що тут очікувати. Все, це ось дві книги, про які я хочу зняти це відео. Обидві книги мене дуже цікавлять і інтригують. Читаю книгу «Убити тирана» і вже пізніше до вас підключуся. Дочитав я вже книги, обидві, «Убити тирана», «Історія ока». Ця книга мені сподобалася і була дуже цікавою. А ця книга мені дуже сподобалася, але це дуже шокуюча книга, навіть я б сказав, трохи божевільна. І я дуже не люблю, коли хтось каже, що книга не для всіх, але це справді той випадок. Але давайте почнемо з цієї. Я чомусь думав, що тут буде більше про актуальні події, про відносини між Росією і Україною. Тут цього взагалі немає. Хоч книга і описує події до двадцять першого року, але е, про війну тут немає нічого. Автор доходить дуже сумних висновків, тому що в сучасності вже е, люди, які мають владу, вони навчилися маніпулювати народом. Їх вже не можна напряму звинуватити в тиранії, тому що вони е, навчилися маніпулювати суспільною думкою, нав'язувати якісь наративи народу. Тиранію все важче і важче за останні століття побороти, тому що е, Всі вже навчилися на помилках попередніх тиранів і е, намагаються не допустити того ж самого. Також тирани, вони мають дуже добру охорону, тому ніхто не може е, на них напасти. Мене дуже шокувало те, що в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті завдяки прекрасному християнству багато хто почав транслювати ідею, що е, народ заслуговує на тирана, тому що це така їхня спокута за їхні гріхи. Тому вони не мають права його скидати. Мене особисто ця ідея дуже сильно шокувала. Ця книга мені сподобалася, досить легко читається, тут не так багато сторінок і немає якоїсь води. Досить так стисло автор описує від стародавньої Греції і до двадцять першого століття, як з'явилися тирани, як, звичайно, разом з тим з'явилося тираноборство, і як воно змінювалося за весь цей час до двадцять першого століття. І було досить цікаво про це мені особисто дізнатися. Тому я книгу можу радити всім, кого цікавить тема тиранії. Мені все ж здається, що потрібно читати такі книги, тому я хотів вже давно щось почитати на цю тему, і я повністю своє бажання задовольнив. Добре, давайте перейдемо до чогось більш пікантного і дуже шокуючого. Це «Історія ока» Жорж Батай. Одразу скажу, мені ця книга сподобалася, я це вже говорив. А, знаю, що дехто може сказати, як таке може подобатися, це ж просто божевілля. Це дуже дивна книга, я навіть не буду з цим сперечатися. Цей ось шок, ця екстравагантність, оце кожна сторінка тебе просто шокує. Е, ти відчуваєш огиду деколи, навіть дуже часто. Але все ж в цьому щось є. Особливо ідея в автора така, що є око, це ніби смерть, яке весь час за нами наглядає. І те, що надихнуло автора на це, це просто настільки дивно, але водночас і цікаво. В кінці тут є така частинка, яка називається «Ремінісценції». І автор тут розповідає про свого батька, який був сифілітиком. Він страждав на сухотку спинного мозку, і він вже при народженні Жоржа Батая він був сліпим. І коли автору було два чи три роки, його батька паралізувало. І він спостерігав, як батько випорожнюється. Він через фізичні вади не міг себе прикрити і робив це при синові. І тому в нього в житті око одразу асоціюється з сечовипусканням.
І ця книга просто, вона пропитана вся ось цим образом. Тут просто весь час хтось на когось випорожнюється. Ця книга – це щось дуже дивне. Але ось прочитавши всі в кінці ремінісценції автора, все ж мені сподобався задум цього короткого роману, і мені сподобався текст. Тут немає нічого складного. Роман сам займає десь біля п'ятдесяти сторін, сторінок. Тут є передмова до твору від е, Тараса Лютого. Він трохи намагається підготувати читача до е, прочитання цього дуже шокуючого роману. Е, я, як говорив, терпіти не можу фразу, коли кажуть, книга не для всіх. Якщо вам подобається щось таке дуже шокуюче, щось не, абсолютно не схоже на е, іншу літературу, це як відро крижаної води на голову. <laughs> Ось так ця книга була для мене, але ось цей саме шок, ці емоції огиди, ці просто божевільні описи оргій, сексу, ця книга пропитана просто цією тваринною хіттю, цього випорожнення весь час, бруду, всяких рідин, описи дуже детальні. Я розумію, що це може сподобатися не всім, і багато кого ця книга може відштовхнути, але, як я сказав, саме прочитавши задум автора і трохи почитавши про його життя, мені ця книга, все ж, ця книга, вона цікава. І е, як е, такий приклад чогось незвичного, експериментального, чогось шокуючого, мені таке особисто деколи подобається читати. Не часто, звичайно, але подобається. В цій книзі у нас є головний герой, якого, здається, немає імені, або просто я його пропустив, хоча я буквально півгодини тому книгу дочитав, тому все ж мені здається, що в нього немає імені. Я щойно прогортав книгу, я його не знайшов, який е, в шістнадцять років зустрічає Симону, і вони починають разом проводити час. Нехай буде так. А потім в якийсь момент до них приєднується їхня знайома Марсель, яка є дуже побожною. До речі, якщо ви дуже релігійна особа, то вам краще це не читати, тому що тут є дуже шокуюча сцена в церкві. Я думаю, ви зрозуміли, що в цій церкві відбувається. Там навіть бере участь і священник, там просто... Ось вони зустрічають цю побожну подругу Марсель, і вони її зваблюють. А потім ця Марсель потрапляє у божевільню, вони намагаються її від витягнути. Весь час герої займаються різними видами сексу. Герої е, залишаються такими на протязі всієї книги, вони весь час шукають ось цих гострих емоцій. Також, якщо вам не подобається жорстоке ставлення до тварин, вам теж краще її не читати, тому що тут багато описів е, кориди. Я вважаю, що таку літературу не можна засуджувати, тому що, е, наскільки я знаю, навіть зараз багато хто не знає, як правильно ставитися до цієї книги. Просто потрібно бути готовим, що, можливо, вам вона не сподобається, а можливо, навпаки, якщо вам подобається щось таке дуже дике, таке тваринне, божевільне, то вона може навіть вам сподобатися е, Як варіант. Я, звичайно, був в повному шоці від ідей автора. Герої там таке просто витворяли, що на голову не налазило, але е, це було цікаво. Мені цей досвід сподобався. Ось я прочитав такі дві е, новинки. Ну, ось ця новинка, це не так давно виходила книга видавництва Анети Антоненко. І обидві книги мені сподобалися, що мене дуже здивувало, тому що я е, хвилювався, чи е, сподобається мені після такої довгої перерви не художня література. І також я через е, такі дуже різні відгуки боявся братися за цю книгу, але водночас дуже сильно хотів від е, буквально як одразу вона вийшла, я захотів її прочитати. І нарешті я зараз це зробив. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також написати в коментарях, можливо, ви е, читали «Історію ока» Жоржа Батая, або, можливо, вже прочитали «Убити тирана», або збираєтеся її прочитати. А мені буде дуже цікаво поспілкуватися з вами в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі!